Говоримо про найрезонансніші події першої половини дві тисячі двадцять четвертого року у спеціальному випуску програми «Резонанс». Сьогодні ми згадаємо пожежу на човниковій станції у Горішніх Плавнях, побачите, як протягом двох діб знімальна група спільно з правоохоронцями, муніципальною вартою та рятувальниками розшукували мешканця села Дмитрівка. Момент автотрощі у Горішніх Плавнях потрапив на відео. Нетверезий водій вгатив позашляховик. Згоріла шаурма. У Горішніх Плавнях через коротке замкнення сталася пожежа. Нагадаємо про затримання злочинців, які готували вбивство поліцейського та депутата Полтавської обласної ради. Покажемо кадри затримання учасників організованої злочинної групи, які підпалювали приватні будинки на замовлення. А також відео з місця затримання злочинців, які скоїли розбійний напад на А З С у Кременчуці. Ви побачите кадри масштабної пожежі, яку гасили сорок рятувальників за допомогою дванадцяти спецмашин сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, чотирнадцятої Д П Р Ч, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Кременчуцького лісництва, а також небайдужі громадяни. Порятунок похилої жінки, яка опинилася закритою на балконі. Дізнаєтесь подробиці пожежі у дачному будинку на вулиці Луговій у Горішніх Плавнях. Та про бійку між двома чоловіками у Кременчуці, в результаті якої загинув водій маршрутки. третього січня о двадцять першій годині до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у нежитловій господарчій споруді на вулиці Набережній у Горішніх Плавнях. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
Відразу на місце пожежі було направлено два відділення сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Також по прибуттю на місце було встановлено, що пожежа складає приблизно сто п'ятдесят — двісті метрів квадратних. Було прийнято рішення на допомогу залучити також одне відділення аварійно-рятувальної служби Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Та направлено було один автомобіль Д П Р Ч чотирнадцять міста Кременчук. Було подано чотири стволи на гасіння пожежі.
О двадцять другій п'ятдесят пожежу було локалізовано, а о нуль нуль тридцять шість уже четвертого січня пожежу було повністю ліквідовано. Причина та збитки на даний час встановлюються, працюють там інспектори та дознавачі Кременчуцького районного управління. Потерпілих та загинувших на даній, ну, по даній пожежі немає. Повідомлення також про опіки до Ц Р Б міста Горішні Плавні та до міста Кременчука не надходило.
Вогнем знищено п'ять нежитлових господарчих споруд, покрівлю поряд розташованої нежитлової господарчої споруди на площі ста метрів квадратних та обладнання. Також вогнем було пошкоджено покрівлю поряд розташованих нежитлових господарчих споруд на площі ста метрів квадратних. До гасіння залучалися три відділення Де Ес Ен Ес, дев'ять осіб особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, троє особового складу чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця пристосованої техніки аварійно-рятувальної служби ПРАТ Пе Ге Зе Ка міста Горішні Плавні. десятого січня до відділу номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції звернулася мешканка села Дмитрівка Кременчуцького району. Вона повідомила про зникнення свого чоловіка. Зі слів жінки, чоловік близько п'ятої тридцять пішов з дому та не повернувся. На його пошуки було залучено особовий склад відділу номер два міста Горішні Плавні та Кременчуцького райуправління поліції, кінологів, рятувальників, працівників муніципальної варти та громадськості. Сьогодні зранку фахівці Де Ес Ен Ес, скориставшись дозволом на використання коптеру, змогли встановити місце знаходження чоловіка.
Прийом, знайшли діда, знайшли, прийом. Де знайшли? девятьсот метров от коптера. Понад дорогой, которая в конец поля. Понял.
Більше доби тривали пошуки сімдесятидворічного жителя села Дмитрівка. Сьогодні, одинадцятого січня, близько десятої години, тіло чоловіка знайшли у полі за кілька кілометрів від його будинку. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. вісімнадцятого квітня у Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій легковика, здійснюючи маневр, не пропустив зустрічний позашляховик. Унаслідок автопригоди автівки зазнали механічних пошкоджень. Водії та пасажир не постраждали. За інформацією правоохоронців, на винуватця Д Т П водія легковика складено кілька адмінматеріалів, у тому числі за статтею сто тридцятою «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння».
десятого квітня в Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра через коротке замкнення електромережі відбулося загоряння тимчасової споруди з продажу фастфуду. Завдяки оперативним діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати своєчасно. Потерпілих немає. Правоохоронці затримали фігурантів, які готували вбивство поліцейського та депутата Полтавської обласної ради. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції за процесуального керівництва прокуратури Полтавської області затримали організатора та членів угрупування, які готувалися до скоєння вбивств.
Працює Національна поліція! Відчиняйте двері! Спиною, руки за голову, руки за голову. Виходимо сюди.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали учасників банди, які готували вбивство заступника начальника одного з райуправлінь поліції в Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейський був обраний жертвою через свою професійну діяльність, а депутат у зв'язку з громадською діяльністю щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин. Для втілення задуманого сорокавосьмирічний організатор дав завдання іншим членам угруповання відслідковувати маршрути пересування потенційних жертв, а власному сину, який також був учасником банди, пройти вогневу підготовку у тирі. Задля попередження вбивств чотирнадцятого лютого поліцейські та співробітники ес бе у за силової підтримки спецпідрозділу Де Ес Ер, КОР Нацполіції та ес бе у затримали членів угруповання та провели дванадцять обшуків. У ході досудового розслідування встановлено організатора та сімох його спільників. Організатор створив злочинну групу з метою розповсюдження злочинного впливу та вимагання коштів з громадян, членами якого стали знайомі сина із гарною фізичною підготовкою. Наразі відомо, що протягом дві тисячі двадцять третього року зловмисники вбили одну особу, яка вступила у конфлікт з членами угруповання та скоїли замах на вбивство іншої. Наразі організатору, його сину та ще одному спільнику повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Найближчим часом іншим п'яти фігурантам буде вручено повідомлення про підозри. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.
Ставимо тачку всередині. Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. Рано починається, курки, поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв? Так. І мінімум дві хати палимо. Я хочу дві, ну, я вже считаю, дві з половиною кециків можемо в карман.
Підпалювали житло на замовлення. Правоохоронці затримали учасників організованої злочинної групи. Полтавська, Чернігівська, Львівська, Житомирська, Вінницька та Київська області. Саме у них на замовлення палила житло організована злочинна група. За даними правоохоронців, встигли пошкодити чотири квартири та п'ять будинків.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від п'ятисот до трьох тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи вказане діяння на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину.
Слідчі Нацполіції провели двадцять чотири обшуки за місцями проживання учасників групи і зібрали докази їхньої причетності до серійних підпалів. Крім того, вилучили боєприпаси, понад десять тисяч доларів, мобільні телефони, на які приймались замовлення та фільмувалися злочини, і банківські картки. Як з'ясували правоохоронці, група складалася із одинадцяти учасників, встановили і особи організаторів.
Ними виявився двадцятишестирічний та двадцятирічний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені дев'ять мешканців Житомирської та Київської областей віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео, коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
Дві тисячі доларів.
Усім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою. Частина третя статті двадцять восьмої та частина друга статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобових домашніх арештів. Якщо провину доведуть у суді, їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
До поліції Полтавщини двадцятого березня близько першої сорок надійшло повідомлення від громадян про розбійний напад на А З С в селі Мала Кохнівка Кременчуцького району. На місце події негайно прибули патрульні наряди поліції, слідчо-оперативна група територіального підрозділу, оперативники і слідчі Кременчуцького райуправління, спеціалісти-криміналісти, працівники управління карного розшуку та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські з'ясували, що двоє озброєних осіб в масках вночі зайшли в приміщення автозаправки та, погрожуючи зброєю, заволоділи пакетом з грошовими коштами в сумі дев'яносто п'ять тисяч гривень. Після вчинення злочину розбійники втекли. За даним фактом, поліція під процесуальним керівництвом прокуратури одразу відкрила кримінальне провадження та розпочала оперативно-розшукові заходи. Було встановлено, що до вчинення розбійного нападу причетні двоє мешканців Кременчука тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, які раніше мали проблеми із законом. Враховуючи, що фігуранти під час розбійного нападу використовували зброю, правоохоронці ретельно спланували спецоперацію щодо їхнього затримання та вжили необхідних превентивних заходів, щоб не постраждав ніхто із цивільних осіб. В результаті обох фігурантів затримали. Одного з нападників затримано двадцять першого березня, а іншого ввечері двадцять другого березня. Під час проведення обшуків у правопорушників вилучено автоматичну зброю, транспортні засоби, грошові кошти та інші речові докази. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжні заходи тримання під вартою. За даним фактом розслідуються кримінальні провадження, відкриті за кількома статтями Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом обом фігурантам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Місцеві мешканці разом з пожежниками, всім, всім, що є під руками, намагаються зупинити вогонь. сорок рятувальників та дванадцять спецмашин гасили масштабну пожежу. тридцять першого березня у садовому товаристві Придніпрянське у Горішніх Плавнях сталася масштабна пожежа на відкритій території. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцького райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області. За даними рятувальників, виклик про пожежу до них надійшов о чотирнадцятій нуль сім. Гасили вогонь майже дев'ять годин. О дев'ятнадцятій двадцять сім пожежу локалізували, а о двадцять другій сорок сім ліквідували. Вогонь охопив майже три гектара території. Вигоріла суха рослинність та сміття. Гасили вогонь сорок рятувальників за допомогою дванадцяти спецмашин, сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, чотирнадцятої Д П Р Ч, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, Кременчуцького лісництва, а також небайдужі громадяни. Потерпілих унаслідок пожежі немає. Причини загоряння встановлюють фахівці Д С Н С.
У Горішніх Плавнях рятувальники допомогли літній жінці, яка випадково опинилася замкнутою на власному балконі. чотирнадцятого квітня о тринадцятій сорок вісім до служби порятунку надійшло сповіщення, що на вулиці Добровольського у Горішніх Плавнях літня жінка вийшла на балкон, після чого двері зачинилися, та вона не може їх відкрити. На місце відразу після виклику прибули рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою автодрабини потрапили на балкон четвертого поверху та відчинили двері. Від допомоги лікарів жінка відмовилася, а рятувальникам та правоохоронцям подякувала за допомогу. двадцять другого травня о чотирнадцятій тридцять дві до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у дачному будинку на вулиці Лугова в місті Горішні Плавні. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору.
По прибуттю рятувальників вогнем було охоплений другий поверх та впав дах. На момент виникнення пожежі господар дачного будинку порався по господарству, запізно виявив пожежу, знищено другий поверх дачного будинку, домашнє майно, меблі та речі. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі.
До гасіння пожежі залучалися п'ять чоловік особового складу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та дві одиниці пожежної техніки. У Кременчуці через бійку загинув водій маршрутки. дев'ятого травня між двома чоловіками стався конфлікт на одній із автостанцій міста. Пасажир побився із водієм маршрутки. Внаслідок чого останній загинув чотирнадцятого травня у лікарні. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Як встановили слідчі, тридцятидворічний пасажир маршрутки завдав травм водієві. Внаслідок цього п'ятдесятип'ятирічного чоловіка медики швидкої госпіталізували до медзакладу. чотирнадцятого травня він помер у лікарні, не виходячи із коми. Про смерть поліцейським повідомили медики. За даним фактом, слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою «Вбивство через необережність». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Такою запам'ятається для нас перша половина дві тисячі двадцять четвертого року. Протягом цього року програма «Резонанс» оперативно інформувала вас про надзвичайні події. Наші знімальні групи були присутні на місцях небезпечних ситуацій, пожеж, автопригод та пошуку безвісті зниклих людей. Найрезонансніші події другої половини дві тисячі двадцять четвертого року дивіться вже другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на телеканалі ГОК. Ми дякуємо всім, хто брав участь у створенні програми, особливо нашим глядачам за вірність і, звичайно, низький уклін нашим захисникам, серед яких телеоператор «Резонансу» Артур Гурко. Нагадую, всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на ютуб-каналі телеканалу ГОК. Залишайтеся з нами. Все буде Україна!